Тепер, дівчата і хлопці, хто з вас хоче познайомитися, поспілкуватися з мільйонером? Жінкою, яка за 8 років досягла шалених результатів у мережевому бізнесі. Почути, як вона це зробила. Жінка з маленькою дитиною, без підтримки, без чоловіка, вийшла на класний дохід саме в мережевому бізнесі. Можна вкласти мінімум фінансів, а взяти максимум. Ніде, ні в жодному бізнесі без вкладень ви не вийдете на мільйон. А в мережевому бізнесі ви можете вийти на мільйон. І так, в мережевому бізнесі треба пахати. Якщо вам кажуть, що там не треба нічого робити, це неправда. Реально неправда. Тут потрібно хорошо працювати, тут потрібно пахати. Скажу вам чесно, на даний момент я упала і дуже-дуже сильно упала, скотилася як тільки можна. Тому що, в принципі, я цих декілька місяців взагалі не включена в роботу. Те, що я ось тут виходжу з вами балакаю, це не робота. Це 10% того, що я маю робити. 10%. А це нічого. Який може бути результат, якщо я роблю всього-навсього 10, 15, ну 25%? Я не викладаюся на 100%. Тому я її зараз... Але є на це причини. Склалися у мене певні життєві події, де я маю поки що викладатися на щось інше. Да? Але саме в мережевому я бачу великі перспективи, і я не закидую мережевий бізнес. І знову ж я говорю про мільйони. Це не значить, що всі, хто прийшов в мережевий бізнес, стануть мільйонерами. Але на дохід вищий, ніж у себе на роботі, ви можете вийти. І вийти на цей дохід набагато швидше, ніж би вам зробили підвищення по вашій заробітній платі на роботі. Тому що тут все залежить від вас. Не від вашого керівника, який подумає і скаже, от я хочу сьогодні Наташі, Колі, Васі, Петі підняти зарплату. А тут залежить все саме від вас. Тому саме завтра відбудеться бізнес-зустріч в Ірпіні, де вам розкажуть про бізнес, де можна продегустувати продукт, з яким потрібно працювати, де можна познайомитися з людьми, які також вже варяться в цьому бізнесі, і взагалі побувати в класній, класній атмосфері. Тому хто хоче поїхати зі мною завтра на зустріч, пишіть мені, поїдемо разом.